Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає режимчик Орда Зомбі. Будемо воювати з побратимами. Альянс Україна понад усе. Дуже крута назва, мені подобається. І неважливо на результат, неважливо, хто переможе. Головне — це відбити свої удари, тому що своїм не зазорно програвати. Звісно, хотілося б перемогти, ну побачимо, як піде. Для початку швидесенько глянемо, як там у нас з захистом. Як там на захистом? Так, розбив, розбив, добив. Ну і все поки що я, наскільки я бачу. Знову розбивчик і знову добивчик. Нормально, нормально. За 5 ударів нас 2 рази забрали. Гарний результат. Щоб ви розуміли, що в мене стоїть захист, зараз покажу. Хотілося б, звісно, тут поміняти Бастет. А так, в цілому, мене все влаштовує. Ну і, звісно, треба качати вже починати нові загони п'ятизіркові. Але їх для початку треба зловити. Докачали ми вже Іоканту, вже має ось такі ось характеристики. Просто шалена. Шалена мадам. Ну ок. Не будемо затягувати і давайте будемо розпочинати. Ну і перший наш суперник — це буде Васік. Но Жека 24. Ось такого суперника маємо. Блін, скільки нових персів, я навіть не знаю, що вони роблять. Ну, Містру бачив, Лемонвуда бачив, Спарклайта бачив, а оці два навіть не знаю, що вони роблять. Долорес, Долорес. Так, якесь безум'я накидує, це секретний герой, наскільки я зрозумів. І це на центральній позиції в нас Руах. Повільна карта, але наносить нереальну шкоду. 400%. 400%. Дуже-дуже небезпечний. Ну ок, підбираємо тоді команду атаки і в бій. Так, і на першого суперника будемо йти ось такою командою. До речі, вже забув, які кому загони ставити, тому перепрошую за те, що буду тупити. Треба все, як кажуть, згадати. Беремо жовто-блакитну команду, ну і йдемо на цього монстра. Команда у мене теж не промах. Ну, побачимо, все залежить від камінчика, який буде. Три синіх беремо для того, щоб контрити червоних, ну і два жовтеньких, як саппорти. Лазара нормально проносить, а Лісю може блокувати просто суперника. Зараз побачимо і відразу бачу, що стартове поле, ну реально жах. Каміння, чесно кажучи, відсутнє. Ну, зараз спробуємо десь тут пошукати. Кляте комбо полетіло, і герой центральний вже майже заряджений. До речі, тут 1812 здоров'я. Ну, типу, можна зараз ризикнути його пробити. Давайте, можливо, зараз якісь кріти там пролетять, прокне щось і так далі. Ну ні, ні, ні. Зовсім трошки в нього тут залишилось, 258. І мене починають потрошки бити, пробивати. Але ж нічого страшного. Так.
Ми витримали, хоча шкода нормальна була. І тепер мені треба поміркувати. Так. Суперники будуть бити всі через один удар, тільки містра в наступної тичкою своїй може вдарити. І оте я боюся за рахунок лісю, що вона зробить. Блокувати будемо, мабуть, лівий фланг, тому що там і каміння трохи є, і синенькі можна прокинути. І чому б ні? Так, добре, давайте ось так, трошки Лазара підлікуємось. Так, центральний герой пробитий, супер. Є в нас зарядочка. І зараз будемо вбивати. Будемо вбивати лівий фланг, це 100%. Тому що справа герої можуть, по-перше, увернутися, і, по-друге, в них більше здоров'я. Так, давайте. Сюди. Сюди, baby. Так, є пробиття. Поки на нас висить камня шкіра, можна зараз поробити ходи. Ну, різні ходи. Так, давайте зараз жовтенького спробуємо зарядити. Лемонвуд буде ультувати, але в нас, я бачу, вже трошечки виходимо на зарядку синіх знову. Ох! Дуже перфектно, що він вдарив саме в того героя, яку потрібно. Так. Так, давайте зараз отак. Головне зараз, щоб лісю витримала, щоб її не поховали. Чудово, чудово, чудово. Можемо заблокувати. Плюс ось цей герой сюди. І давайте зараз. Терміново потрібен синій камінчик. Терміново. Ну, все. Не знаю, вистачить одного в пустоту? Має вистачати. Але ж тут іще приходить синій Кріс. Ну все. Це перемога. Це перемога, я так і думав. Не дарма я сьогодні читав прогноз погоди, і там сказали, що все буде чудово сьогодні. Погода ясна, і навіть каміння теж буде. Опадів не буде. Так, давайте зараз підірвемо. Спарклайт, звісно, ультане, але в мене, типу, ну, багатько героїв на фулі і не має бути ніяких проблем. Все, ти подивіться на цього гавнюка, скільки можна відроджуватися. Зараз я тобі покажу. Блін, ну б'є боляче, реально. Все. Додому, додому. Ну, Васік, вибачай. Вибачай. Так, з першим суперником впорались, ну і підбираємо наступного. Так, хочу спробувати отаке поєднання. Ми ж завжди, як з вами, ну ви знаєте мене, я експериментую, тому дуже-дуже хочу спробувати ось таку комбінацію. Ось таку. Три жовтеньких, два червоненьких. Будемо йти на такого суперника. В виді диспела я беру Машку в костюмі Лісю. Ну і все інше, ви розумієте. Три жовтих проти Даркфізера, а там як буде, як буде. Ну і бій.
Так, Дмитро. Дмитро. Що нам покаже Дмитро? Що нам покаже, що нам покаже? Поки що не знаю, що нам покаже, але нам, мабуть, перший хід ось такий зробимо. Так, тут чудово. Єдине, мені ще потрібен червоний камінчик. Хоч десь. Хоч якось. Хоч трошечки. Хоч, будь ласка. Так, ну тут отак можна підтягнути. Блін, клятий Даркфізер все одно ультане, ну нічого вже тут не пороблю. Тому будемо, ну якось так, зараз будемо дивитися. Сліпоту накинув гад. Все як завжди. Так, є. Пішли черепки. До речі, скільки сліпота та буде висіти? Ще два ходи. Два ходи, чесно кажучи, це дуже багато для нас, але ж нічого не поробиш. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, буду ризикувати в будь-якому випадку, тому що, ну, мені треба спробувати заблокувати. Ну, звісно, всі блокуються, окрім Дарка. Так, добре, давайте ось так зараз спробую. Я розумію, що ще там, можливо, там потрібно було один хід перечекати, але цей хід може бути фатальний для мене, розумієте? Тому вирішую зробити саме так. Так, тут давайте в пустоту кинемо. Ну і будемо дивитися, що тут до чого буде. Так. Пробивають потрібних мені героїв, і окрім як кидати кріс, ну я не бачу нічого, що тут можна зробити. Так, чудово. Ще поки тримаємось. Так, Ругян. Ругян вже все. Від'їхала наша гарненька, нічого не позробиш, нічого не поробиш. Ну тут стартове поле, ну реально гівняцьке було, тому якось так. Так, відродження. Щось команда здала збій. Це зараз ще тичками затикають. Хоча ні, диви. Так, добре, що будемо робити? Нам в будь-якому випадку треба пробувати пробивати правий фланг. Правий. Хоч зліва там б'ючий герой, справа ні, але там є Хеймдель, клятий. І ось ця мадам Айріс. Так, герой такий собі, але ще й можна грати. Якщо він в мене був би, я, звісно, прокачав би. Так, давайте, давайте. І тепер можна сюди прокидувати каміння, пошукати. Блін, червоний, мені вже червоний і не потрібен, чесно кажучи. Мені жовтий, жовтий терміново причому потрібен. Так, ну добре, давайте зараз підірвемо. Так, це сюди, це сюди. Ні. Виграти тут буде надскладно. Проблема в тому, що якщо в мене зараз залишиться тільки ось цей хлопчина Вольфганг, то я вже точно не переможу. О, так. Давайте проходимось.
Просто, просто пощекотав. Навіть ніякої шкоди нормально не можемо пронести. Так, давай, Вольфганга, бий. Так, молодець. Там поки захисний стяг висить, у нас є хоч якісь маленькі, маленькі шанси є. Так. Давайте спробуємо зараз пробити. І ось так. Ну, давай, прокни жовтий чи червоний, що-небудь. Що-небудь, будь ласка. Так, відродження чудово. Так, тільки давай нікого не підніми. А то ти подиви на це гадство. Ну це реально, це гадство. Ну як можна було підняти Даркфізера? Ну серйозно. Ну серйозно, кого хочеш, тільки не його. Так, ну і це все. Ех. А така була надія. Могли вивести, аби Хемдель не відродив, аби ми б його добили, аби там жовтий камінчик знизу прийшов би. Ну, коротше, багато аби. Добре, залишаємо цей добивчик для дружини і йдемо до наступної цілі. Next команда. Беремо Іоканту, Могилу, Мар'яну, ну і Водолза і Голді. Голді. Йдемо на Івана з Волині. Так, ну такий досить цікавий захист. Хотілося б, звісно, сюди якогось клінера взяти. Ну ні, ні. Так, головне це вбити ось цих двох центральних героїв. Це ось цього Сюня і ось цього Цинлуня. Окей. Окей, полетіли в бій. Загони начебто правильно розставив, там все должно бути окей. Червоні за 6 камінчиків заряджаються, ну, звісно, Машка за 7. На жаль, я її ніяк не можу прискорити швидше. Ну, а жовтими як буде. Блін, ну що це за стартове поле? Ну реально, що це таке? Фіни. Агоу. Що мені оце даєте? Я розумію, що ми граємо проти побратимів, але хотілося б хоч трошки, хоч трошки краще стартове поле. Ну, реально, мені зараз заряджати цього ось цього монстра фіолетового. Блін, оце, мабуть, я зараз помилку зробив. Не так потрібно було хід робити, але ж, ну, вже назад час не повернеш. Так, окей. Так, ви Оканту. Замедло отримали. Дуже погано. Дуже, дуже, дуже. І цей ще заряджений. Ой, ну добре, добре, давайте почнемо з могили. Тепер і Оканта проходиться. Давайте подивимось на шкоду. Така собі шкода, під машкою, звісно, більше залітає. Ну, де ж я зараз тут машку візьму? А? Заряджу. О! Дуже вчасно, дуже вчасно. Так, дивимось. Так, ну, у Трагана ми переживемо, а от зелений. Зараз побачимо, куди він там свій фокус зробить.
Так. Чудово. Так, добре, давайте зараз полікуємось. Ще шанси є і нормальні, я скажу вам так. Так, давайте зараз все в центрального героя треба пробивати і добивати. Так, є. Є. Ну окей. Можна зараз ось так зробити. І оце мене зараз міркую. Ще три синеньких. Давайте три синеньких. Є! Червоний сюди. Come on, baby. Так. Горіння, горіння, горіння. Поновлюємо. Іоканта працює. Сюди жовтесенькі. Так, є пробиття. Супер. Єдине погано, що там зараз мультик отой ультане. Тому зараз буде болісно. Болісно. <clears throat> Так, ну зараз буде мінус 2-3 героя. Ні, диви. Пощадив, пощадив. Так, ну добре. Джаспер ще цей, блін, буде ультувати. Так, але якщо Водол спіє, а Водол встигає. Так, супер. Заблокували, ну і тепер відразу все каміння в нього заливаємо для того, щоб він скинув ману. Це прям задача номер один. Так, давайте червоного дозарядимо. Є. Так, все. Так, тут є Аканта, можливо, навіть могила доб'є, зараз подивимось. І три жовтеньких в мене є в пустоту, до речі. Так, давайте все-таки одну ульту Іоканти віддамо. Все. Фух, впорались. Ви просто подивіться, як ми впорались, якою командою і скільки в них хп залишилось. Просто щось. Ну, Ванька, вибачай. Next. Так, ну що, треба ж вигулювати лорда Локі, правильно, і зелених своїх треба монстрів вигулювати. Сходимо на ось таку ціль. Ферайн. Ферайн, ну, перепрошую, якщо неправильно нікнейми читаю і тому подібне. Так, що тут у нас по захисті? Загони 30, блін, мені б такі. Серйозно, мені б такі. Так, Альфа Крампус на центральній позиції. До речі, хочу забрати Крампуса, але ж треба попризивати, щоб у нас було 100 призивчиків, і ми могли Крампуса забрати. Перший я вже вибрав. У мене таунтів немає, вони мені дуже-дуже потрібні. Ну ок, давайте спробуємо такою командою зіграти проти ось такого суперника, нелегкого. Для мене тут, в принципі, всі нелегкі. Ще трошечки треба героїв, ще трошечки. Ну, треба ж панити, щоб вони падали, розумієте, розумієте? Так. Так. Так, ну тут давайте ось так хід перший зробимо. Так, синеньке не прийшло. Не прийшло. Тут знизу ось так. Тут, можливо, десь там синій приїде. Приїде, звісно. Не в моєму випадку. Добре, давайте будемо зараз якісь через комбо робити, кристали, підривати. Коротше, оце все, як ми любимо. Так, Крампус, чудово. Скопіюємо зараз ульту його, бо я бачу зарядку синіх. Так, тихо, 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 спокійненько, без комбо. Що ти робиш? 450%. Угу.
Угу. Паразита. Ти що робиш? Угу. Блін, ну це я навіть не знаю. Ну, Крампус, Крампус, звісно, Крампус. Крампус і ось такий хід, дивіться. Тут зараз через комбо і на зелений кріс виходимо. Оце розумію. Пішло, пішло. Так, ну ми маємо переживати це все діло. Я розумію, звісно, що Лорд Локі не жирний перс, але ну зараз побачимо, скільки він там витримає. Скільки? Ви що, знахабніли? Він ледве живий. Так, спокійно, спокійно. Ну зараз Лорд Локі відлітає, все. До побачення. Блін, з Крампусом що робити? Так не хочу в нього ульту віддавати. Блін, та тут ще два таунта, це як? Це, мабуть, знущаються наді мною. Як так сталося? Це хтось там щось вкрав і накинув, чи як? Так, пощастило я пробиття. А тепер треба міркувати, що робити. Міркувати, що робити. Блін, мамка півночі. Цього можу забрати. Але та мамка є, розумієте? Вона може просто взяти, воскресити. Та там ще три міньйона. Я просто не впевнений, що нам вистачить сили її пробити. Ну, варіантів других не бачу, тому давайте спробую. Міньйонів дуже багато повісили. Без міньйонів, скоріш за все, пробив би, а так залишив якісь оце сопельки. Сопельки залишились. Блін, подивись, скільки тут, скільки. Все, починають вони мене бить. Вбили надію. Реально взяли, вбили того героя, який може тут витащити. Як так можна? Так, ну я так скажу, в патовій ситуації. Давайте спробую ще декілька ходів зробити, але якщо зараз буде все йти не так, як я хочу, то я, мабуть, буду збігати, тому що, ну, мамку півночі... У мене просто вже немає тих героїв, які це будуть пробивати, розумієте? І мамка півночі на зарядці вже чекає. Капець. Ну, оце таке, да. Оце таке маємо. Так, ну тут комбо немає ніде полетіти, тому можна зараз от такий ще хід зробити. Так, а ну давай знизу там зелені, давай мені, насипай, насипай. О, синій кріс. Ну, зараз я ще поміркую, що робити.
Так, останній хід робимо. Ось такий і збігаємо. Все, без варіантів. Вже нічого не зроблю. Шанси дуже-дуже, ну, майже немає, тому що, блін, ну ви розумієте, Грейс не впорається. Ну, такі справи. Окей. Цей суперник сильніший виявився, ніж я думав. Збігаємо. Ну, я думаю, я зробив правильне рішення. А ви, звісно, свою думку можете написати в коментах. Добре, залишається у нас дві спроби ще. Ну, і окей. Вибираємо ще якогось суперника і йдемо, поб'ємо його. Чи він нас, побачимо. Так, хочу спробувати зіграти хоч один бій моно. Подивитися, як можливо у моно шансів більше. Йдемо на такого суперника, просто мене немає зараз кого в двійку сюди брати. Тут два жовтих перца на центральній позиції на плечі, і тому вирішив спробувати, можливо, моно. Ну, давайте побачимо, що з цього вийде. Суперник дуже потужний для мене. Ну, вже для тих героїв, які в мене просто залишились. Нормальні команди вже всі зіграли або програли. Так. Так, трійку фіол раз бачу. І потім тут трієчку 2. Ось так. Нормально, нормально моно рядить. Взяли і пробили. Ну як, трошки так. Так, давайте зараз тут каміння піднімемо. Так, супер. Так. Треба поміркувати. Ну, мабуть, трійку жовтих все-таки сюди. Є зарядка. Є зарядка. Можна було в пустоту, звісно, кинути, але ж, можливо, з каміння хоч якось спробую пробити. Блін, а цього я не очікував. Ну, давайте. У мене зараз в будь-якому випадку ще раз буде зарядочка. Так. Скролбіста в будь-якому випадку зараз треба вирубати. Бо такий небезпечний хлопчик, небезпечний. Так, додому. І треба шукати каміння. Фіола, прям дивлюся. Більше всього. Так, ну давай. Тут. І по центру прокинемо 3 синіх і 3 жовтеньких. Ну. Мамка півночі. І протея головне зразу вбили. Ну, я знаю, як це працює. О. Давай, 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 давай. Комбо, заряди, заряди. Питання. Ай, блін, капець. Ну, можна добити цього, збігти. Мамки півночі, скільки тут? 2000. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Або ризикнути зараз добити Рамону і крутнути поле, і як буде, так і буде. Як вам ідея? Не знаю. Я люблю ризикувати. Давай. Так. Крутнути поле. Яким чином? А от таким.
<laughs> Всіх підняла. Так, скролбістік, скролбістік. Я маю надію, тобі у цих трьох жовтеньких не вистачить? Є. Сюди, baby. Так. Тут скролбіста вбиваємо. Однозначно, однозначно. Сюди. Я аж вспрів, чесно кажучи. Так, є. Тепер ось так. Тут ось так робимо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Уху. Фух. О, розбудили того героя, який потрібен. Так, сюди. Що далі? А далі знову та сама ситуація. Стоїть мамка півночі і стоїть Рамона. І всі живі. Капець. Ну давайте так. Блін, ну розбудіть мене, розбудіть, вдарте в тих героїв, яких потрібно. Мінус. Блін, дивіться, бас тут просто не хочуть бити, не хочуть бити. 859. 859. Ось такий хід можна зробити. Можливо, і ризиковий. Блін, не там цей фіол, блін, треба був, він отут потрібен був. Та ні. Ну все, сам винен, сам винен. Тепер можна все, що хочеш робити, блін. Ось так, ось так. Ця клята мамка півночі не дає мені покою. Блін, скільки можна? Тут постійно, постійно. І при тому, що я знаю, що вона постійно відроджує, ні, наступає на ті самі граблі. Блін, ці ще засипання, коротше. Зараз ще це знову полікує і... Ох, оце наплужив, серйозно. Ну, типу, можна було просто взяти, збігти, там уже були там трошки недобиті, а зараз просто, ну, цей лікар, якого я зараз нічого не можу пробити. І герої суперника постійно мене під контролем тримають. То спимо, то паразити, то мене б'ють, коротше. Сам винен. Ні, тут без шансів. Без шансів збігаємо. Блін, ну а міг залишити краще добив, ніж зараз. Ну, та й таке. Буває. Добре, залишається остання спроба, і ви знаєте, що на цьому режимчику я полюбляю вигулювати Скаді, тому вибираємо самого слабкого суперника, беремо Скаді і йдемо розважатися. Оля-ля, це важкувато для мене буде. А ось так, саме так для мене підходить. Блін, Ксандрела є тут. Вішкаро, Рігард, Майн Бенду. Ну, нам підходить. Давайте порозважаємось. Чому ні?
Ось таке поєднання будемо вигулювати, ну і в бій. Так собі війна сьогодні проходить, начебто і непогані бої, і цікаві, але ж оці, блін, мамки півночі, другий бій поспіль. Мамка півночі мені руїнить. Так, ненавиджу того героя, ну то й таке. Так, що в нас тут по камінню? По камінню все чудово. Фіни люблять мені роздавати. Ну це, мабуть, після минулої війни, там, де в мене більш-менш там зайшло. І, типу, нормально-нормально набили, тому зараз вони вирішують, що нащо тобі те каміння? Воно тобі не потрібне. Так, пішли комбятини. Так, ну це, блін, друга справа. Так. Треба дочекатися зараз черепки, щоб були. Так, давайте зараз три зелених. Є. Так, Мелендор. Дозарядимо Кирюху. Все, чекаємо, зараз черепки появляться і будемо тоді відігрувати Скаді. Так, є, зрізаємо. І Скаді проходиться. Так як там герої не на альфа-зламі, суперстак вішається. Оце розумію. Це воно. Так, жовтий. Блін, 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 без комбо, без комбо. Секунду. Так, є. Давайте зараз активуємо Гулінбурстика. Цього бину доб'ємо за рахунок синенького каміння. Ну, має він відлітати. Так, є. Гензеля поки притримаємо. До речі, дуже давно Гензелем не грав. Прям дуже, просто немає куди його засунути. Так, тут віддаємо сюди Гензеля. І три зелененьких. О, синя знову приходить. Оце розумію, оце воно. Пішов контент. Янмай герой такий собі, тому нам нічого не зробить. Так, є. І тут все. Залишається типу одна Ксандрела, яку ми без проблем зараз проб'ємо. І довісимо стак додатковий. Не довісимо, хоча ні, довісимо. Все, і блокуємо. Як бачимо, Скаді проти таких захистів ще може грати, але тільки проти таких. Проти більш щось соліднішого з зламами Скаді вже нічого не може. Хоча, якщо б я мав би костюм, і можна було грати, але без костюму слабенька. Можливо, там їй потрібно дати альфа-злам, але 10 альфа-ефірок давати старому герою, який буде грати тільки на черепках, точно не для мене. Коротше, ось так відіграли. Що в нас маємо? Маємо, так, ну два розбиви.
І 3 шоти. Так, раз, два, три. А, 3 розбиви і 3 шоти. Ну, ось так відіграли. 361 очко набрали. Непоганий результат. Хотілося б кращий, але ж ну, дуже багато нюансів було. А мамку півночі треба видаляти з гри. Вона мені не подобається. Реально, герой хоч і старий, але просто подивіться, що воно виробляє. Просто наловили нову там імбу, нормальних шотерів, масовиків і так далі. Поставили стареньку мамку півночі, на яку не буде ніхто не робити акцент, тому що цей герой, так, його треба боятися, але зараз такі герої, що потрібно спочатку їх вбивати, а потім до неї переходити. І ось вона собі там втихеньку буде стояти, ультувати, відроджувати, і ви будете програвати. Ну, якось так. А на цьому все, друзі. Чи виграємо ми, чи програємо, не знаю. Викладу в комент під це відео, мабуть, напишу, або, можливо, в спільноту фотку кину. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!